Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні п'ятнадцяте грудня, година вже третя після обіду. Ми з вами зараз знаходимося на вулиці Сагайдачного. Це район Вишенька, район Лісова Пісня. Йдемо, пройдемось по вулиці Сагайдачного. Тут бачимо будинки шостий, восьмий, там далі пішло в десятий, так по порядку. Сагайдачного це всі хрущовки, старі будинки. Йдемо, пройдемось до лісової пісні, зайдемо там в ліс. Бачите, які нові зупинки поставили, з таким надписом Трускавець і з гербом. Вже від понеділка, друзі, погода така не дуже. Топиться сніг, мокро, ще й падає зверху і сніг, і дощ. Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також пишіть побільше коментарів, щоб мені цікаво було читати, відповідати на ваші коментарі. Я всі коментарі уважно читаю. Пам'ятаю, що маю зняти відео ще по вулиці Мазепи там за церквою і також е- вулиця Данилишиних. Так що все пам'ятаю. По можливості, можливо, цього тижня зніму для вас відео. Також там, друзі, я був в Східниці і написали коментар, що е, там парк Пантелеймона Цілителя, звідки я це взяв, е, що парк. Е, я там, друзі, великих книжок не читав, але при вході в парк з двох сторін написано, що це парк Пантелеймона Цілителя. Також там є капличка в парку з іконою Пантелеймона Цілителя. Так що якось так. Я що бачу, то говорю і коментую. Ми вже біля лісової пісні. Нагадаю, що це санаторій частина, частина там квартири знімають, частина люди, люди могли купити собі апартаменти для здачі.
для відпочиваючих. А праворуч будинок Сагайдачного дванадцять. Йдемо зараз, пройдемося трошки в ліс. Подивимося, чи там ще є сніг, чи люди гуляють. Тут, я вам скажу, літом дуже і осінню дуже гарно в цьому лісі. Тут, хто живе тут на Сагайдачного, то літом прекрасно тут вийшов і зразу ліс. В лісі прохолодно, гарно. Є лавочки, є освітлення. І є також для дітей там така зона, ну, дитяча зона. Така лазанка, де ви можете прийти з дітьми і мінімум на годину відпочити від дітей. Діти там мають чим зайнятися. Ну, це неподобство викидати сміття в ліс зразу біля житла, так якби смітників не було. Це так не має бути. Бачимо, друзі, люди прогулюються тут своїми домашніми улюбленцями. Ми так далеко не підемо в ліс, оскільки мокро, сніг дуже мокрий. Але бачимо, що людей немає в лісі, ще й з дерев капає. Ось це так, бачите, обгороджено, тут є якраз лазанка. Зараз ми туди зайдемо всередину, подивимось. Бачите, є лавочки, так як я говорив, можна тут прийти, посидіти. І після е, цієї території підемо е, в лісову пісню з іншої сторони. От з задньої сторони зайдемо. Я вам покажу, де живуть. Просто живуть, квартири там люди мають. Лісова пісня дуже велика. Бачите, велику територію обгородили такою огорожею. В лісі дуже гарно. Я так люблю ліс, такий запах повітря, чисте повітря. В лісі так скоро сніг ще не, ступ... не розтопився.
Люблю, друзі, знімати відео у сонячну погоду, але що робити? Сонця в ближайший тиждень не передбачають. Бачите, тут є лавочки кругом. Так що літом, хто буде в Трускавці, обов'язково прийдіть сюди зі своїми дітками, так що їм тут буде цікаво. Це безкоштовно. Поки діти тут перейдуть, по пару кругів зроблять, то ви точно годину часу маєте на відпочинок. Дуже цікаво. Ось це лісова пісня, бачите, зараз йдемо туди, в задній двір зайдемо. Дерева повалені є. Територія лісової пісні обгороджена. Тут також, бачите, ще один дитячий майданчик є. І альтанки є. Ось такі альтанки, качелі. І ще один майданчик. А бачите, тут обгороджено сіткою. Це територія, що ліворуч, це готель. Ну, чи санаторій там. А з цієї сторони тут люди мають квартири. З цієї сторони, що від центральної дороги, то він, ну, краще виглядає лісова пісня, чим звідси від лісу. Тут люди мають свої паркомісця.
І все обгороджене. Це вже знову будинки вулиці Сагайдачної, Сагайдачного. Тут вісімнадцять, двадцять, там двадцять два і так пішло до двадцять вісім. Бачите, тут всі старі будинки, але багато е, квартир тут також здаються. Тепер ще й на Сагайдачного тут е, далі там, ну, де двадцять восьмий будинок, потім там, ну, в сторону Борислава, там почали будувати новий житловий комплекс. Вже продаються квартири в інтернеті. Поставили великий кран. І вже йде будівництво повним ходом. Ну, я вам скажу, на, на Сагайдачного не будували будинків. То перший будинок на вулиці Сагайдачного новий. Ще також є вниз, якщо піти там прямо, там є вулиця Грушевського, є новобудова. На Бориславській є новобудова. На Бориславський Версаль, а на Грушевського житловий комплекс Грушевський. От і Срібний дім будує, де колись був нічний клуб Міленіум, буде житловий будинок. В Трускавці багато нових будинків. В цьому році почали будівництво. Це район Вишенька. Зараз йдемо до магазину Вишенька. Бачимо, тут праворуч є магазин Олам, будівельні матеріали. Тут ліворуч це Сагайдачного шістнадцять. Тут є магазин Караван, свій маркет, аптека.
Бачите, міні-маркет, свій маркет. І самий останній там магазин Вишенька. Також оптика тут є. Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете долучитися до підтримки і розвитку каналу Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео. Всім, друзі, гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!